У Кропивницькому відбувся регіональний форум на тему паліативної допомоги за участі експерта з Міжнародного фонду відродження. На форум з'їхалися медики з усіх районів, а спікерами виступили громадські організації та представники міських та обласних медичних відомств. Під час форуму озвучили результати спільних досліджень доступності паліативної допомоги та знеболення таких пацієнтів. На сьогодні в області майже дві з половиною тисячі паліативних хворих, з яких вісімдесят чотири дитини.
По паллиативным детям Кировоград показал пятьдесят семь деток, Добровеличковский район показал восемнадцать. семнадцать районов показали ноль. Вот такая статистика, ну, как бы говорит сама за себя. У врачей отсутствует единое понимание э, того, кто такой паллиативный пациент. Отсюда абсолютно ясно последствия. То есть те люди, которые не идентифицированы как паллиативные пациенты, они могут выпадать из той помощи, которая должна оказываться паллиативным пациентам.
На жаль, на сьогоднішній момент ми спостерігаємо ситуацію, коли людям просто не повідомляється про те, що є можливість отримати знеболення. Дуже багато міфів серед медичного персоналу про те, що морфін – це вже означає завершення життя. Призначення морфіну відбувається дуже пізно, за, за тиждень чи за два тижні до смерті пацієнта фактично. Це породжує інші міфи.